До Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
На городі біля хати тільки вечір настає, виглядає сина мати із війни, а він не йде. Виглядає сина мати із війни, а він не йде. А казав же: повернуся, як закінчаться бої. Повернуся, одружуся, очі витерши твої. Повернуся, одружуся, очі витерши твої.
Скільки болю в тобі, скільки смутку й водночас краси, скільки мужності, стійкості, слави, натхнення й звитяги. Йшла до волі святої крізь терни в усі ти часи, і жовто-синім вогнем пломеніли в віках твої стяги.
Ти калину несла і журилась з вербою в путі, і з тополею в полі ти долю свою виглядала. Нишком сльози гіркі утирала ти на самоті, та співала пісні голосні все ж і вірші складала. У вишиванці ти йшла, у намисті, у віночку ряснім, і з любов'ю, надією, вірою, Богом у серці засівала добро, в небо зводячи очі ясні. Та змінила ти ніжність свою на патрони і берці.
Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом.
Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в кого страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Чом не розквітаєш, молода дівчино, чом стоїш, думаєш?
Я стою, думаю, ще й думати буду. Любила козака, повік не забуду. Козаче соколю, чого зажурився?
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радісно дзвін пісень. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ти нескорена весна, вільная ти, уквітчані поля, пишная ти, для мене лиш одна, ніжная, наче спів солов'я. Ти увінчана в піснях, милая ти, колосишся в житах, щира, знов веде до тебе шлях, сильная ти, моя земля. Мужність не скорити, волю не зламати, будеш крізь віки ти процвітати, все ти подолаєш, бо ти сильна. Народилась я у квітах і на березі стою, одинока я, як вітер, долю дав Господь мою. Вдалині там клен високий, листя він моє послав, хай же знає, що в долині жде мене, що приласкав. Я червона, як калина, над водою я стою, свої коси опустила, разом з вітром я живу. Жду я вісточку від клена, По ріці листок Їхали козаченьки степом долиною, та й зустріли дівчиноньку з русою косою. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонько, з нами козаками. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонько, з нами козаками. Отвічала їм дівчина: їхати не буду, я свого коханого повік не забуду. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонько, з нами козаками.
Народилися ми в Україні, на Поліссі і на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
10 літ прожив він з нею в злагоді та в мирі, та застав недавно з іншим у себе в квартирі. Ні до чого вже Івана немає охоти, ще й начальник обіцяє: вижену з роботи. І подумав неборака: ну його все к бісу. Взяв мотузку та й подався вішатись до лісу. Там у лісі він зустрівся з бабою Ягою. Вибирала вона попіл з хати кочергою. «Ти чого, — питає баба, — тутечки блукаєш? Може, ягід захотілось, чи грибів шукаєш?» Подивився Іван з-під лоба, як на поторочу. «Я гіляку видивляюсь, вішатися хочу. Мене жінка загуляла, бахуряку має, ще й начальник із роботи вигнать обіцяє». «Йди сюди, — сказала баба, — нахилися, синку, я у тебе із чуприни вирву волосину». Смиконула, прошептала: «Згинь, біда усяка, хай сьогодні вріже дуба клятий бахуряка».
Ой, хотя би, Господи, та й повечеріло, може б моє серденько та й до мене прийшло.
Ой, ріда райда, тіда, ріда райда, може б моє серденько та й до мене прийшло. Ой, ріда райда, тіда, ріда райда, може б моє серденько та й до мене прийшло.
Та й прийдеш до мене, до моєї хати, стукни під віконце, щоб не чула мати.
Ой, ріда райда, тіда, ріда райда, стукни під віконце, щоб не чула мати.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм переживе. Бо зліва і справа цвітуть сади, хоч зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Гей, я, гей! Мати зростила доньку і сина і повела у світ. Щастя в долоні сину і доні, батьківський заповіт. Де б не ходила, де б не була, я пам'ятаю, де я зросла, де б не блукала в чужих краях, жде Україна, ненька моя, гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні мати жде доню навесні. Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Україні сьогодні потрібна допомога. Давайте разом будемо її наближати і посильними донатами це доказувати.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо.
Пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, Україну, за її незалежність, за волю її, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Слава Україні! Героям слава!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.